Добрий день, друзі! Сьогодні ми з вами будемо розфарбовувати писанки. Писанка – це символ життя. Сьогодні нам з вами знадобиться варене яєчко, фарби, ватна паличка. Ми будемо малювати на яєчку калину, символ України. Беремо червону фарбу, вмокуємо ватну паличку і методом штампування малюємо грона калини. Ось так. Зеленою фарбою іншим кінчиком палички ватної малюємо листочки. Ось таке яєчко у вас вийде. Наступне яєчко в нас буде символічним, як прапор України, жовто-блакитний. Одну частину яєчка ми малюємо пензликом жовтого кольору, іншу синім. Для наступного розпису нам знадобиться синя фарба і біла. Яєчко фарбуємо в синій колір і дерев'яною шпажкою або зубочисткою, білою фарбою нашкрябуємо зорі і місяць. Ось таке яєчко в нас вийде. Малятка, а ви будете розписувати яєчко? Сподіваюся, що так, бо це дуже цікаво.